Чи знали ви, що поміж росіян ходить биліна про американця, який так сильно закохався в Путіна, що допоміг русні Вугледар захопити? Чули? Як ні, то сідайте і слухайте. Російські пропагандисти викотили дуже дивну історію про американського чи то волонтера, чи то місіонера, який 2 роки шпигував в Україні для окупантів.
Наши спецслужбы и военные провели операцию по эвакуации американца, сыгравшего ключевую роль в подготовке штурма Богоявленки у Угледара.
Він 2 роки жив в українському селі Богоявленка біля Вугледару та прикидався добрим місіонером, а насправді весь цей час шпигував та наводив удари по нашим військовим та інфраструктурі. Згодом через лінію зіткнення росіяни доставили американського громадянина в окупований Донецьк.
Из-под Угледара эвакуировали работавшего на Россию разведчика-американца.
Ім'я американця стало відоме через кілька днів після новин про цю спецоперацію. Шпигун дав прес-конференцію у Москві.
Меня зовут Деніел Мартіндейл. Вот мой паспорт. Он прошел со мной войну, как вы можете видеть, в каком он состоянии.
Мартіндейл любить руський мір настільки, щоб 2 роки в українському селі шпигувати на користь росіян. Ця історія тхне або маячнею Скабєєвою, або спецслужбами. І те, і інше – наш профіль. Тож давайте зануримось у цей шпигунський трилер з елементами Камеді Клабу і за допомогою відкритих даних спробуємо зрозуміти, хто в біса такий цей Деніел Мартіндейл.
Здесь я по своей доброй воле, никто меня не заставлял сюда приходить. Я в здравом уме.
Почнемо. На своїй прес-конференції в Москві Мартіндейл розповів, що в Україні він опинився за 2 тижні до повномасштабного вторгнення 11 лютого 2022 року. Каже, що читав новини і зрозумів, що скоро почнеться війна. Тому він нібито захотів потрапити в окупований Донецьк через український пункт пропуску. Такій дивній поведінці ніби є пояснення. Деніел – попаяний русофіл. На прес-конференції в Москві він заявив, що проголосував би на президентських виборах в Штатах не за Камалу Гарріс чи Трампа. Він проголосував би за Путіна.
То есть, если бы Путин был кандидатом на выборах в США, я бы за него проголосовал, конечно.
В перші дні повномасштабного вторгнення, як каже сам Деніел, він приїхав у Львів, а потім в Яготин Київської області. І вже там зв'язався з російськими спецслужбами.
Именно во время моего двухнедельного пребывания в Яготине я вышел на связь с российскими спецслужбами. Они дали мне инструкции, куда нужно ехать, чтобы ожидать прибытия российских сил. В конце концов, я добрался до небольшого поселка Богоявленка в Донецкой области и там стал ждать своих освободителей.
Освободителі від чого? Від Біг Тейсті. Ти американський громадянин, Деніеле. Невільний громадянин невільної Америки спокійно прилетів через океан в іншу вільну країну, щоб його звільнили якісь зеки з Росії. Село Богоявленка знаходиться біля Вугледара. Зараз це місто вже окуповане. А в 2022 році росіяни тільки починали пробивати собі шлях до нього. Тому, звичайно, наявність шпигуна під боком російським військовим би не завадила.
За словами Деніела, щоб тримати зв'язок, росіяни через лінію зіткнення перекинули йому телефон дроном.
Российские солдаты пытались дать мне другой телефон. Они его забросили с помощью беспилотника туда, где я был. То есть это было усилие не только с моей стороны, но и российская сторона тоже предпринимала усилия, чтобы поддерживать эту связь.
За словами Деніела, у Богоявленці він жив 2 роки, відстежував переміщення українських військових, спілкувався з місцевими і все це передавав росіянам. Ми знайшли відеокоментар Деніела, який він давав у цьому селі китайському телебаченню ще у лютому 2023 року, тобто аж за півтора року до того, як він був розсекречений.
The Russian artillery, instead of just shooting at enemy tanks and personnel, they've actually been targeting Ukrainian artillery. That's something that is basically new. It may have happened very rarely, but now it's pretty consistent. And so it's scarier to sit here and to see that going back and forth over your head.
У цьому ж відео є й українські військові поблизу Богоявленки. Якщо їх бачив Деніел, то, можливо, він передавав інформацію про них росіянам.
По информации, которая была получена от Дэниела, эта информация неоднократно использовалась для нанесения огневого поражения инфраструктуре, технике и личному составу ВСУ.
Деніел, напевно, відчував себе справжнім Джеймсом Бондом. А насправді Деніел – криса. Наприклад, він розповідає, як навів удар на продуктовий магазин, який він назвав командним пунктом ЗСУ.
За несколько дней до этого он рассказал мне, где находился их командный пункт под продуктовым магазином. В ту ночь туда нанесли прямой удар. До 20 солдат погибли или пропали без вести.
Російська пропаганда і сам Деніел запевняють, що вся ця історія з приїздом в Україну та шпигунством ні в якому разі не спланована операція. Просто американський громадянин самостійно і без вказівки свого російського куратора хотів потрапити в Донецьк напередодні вторгнення. У нього нібито не вийшло, і він сам знайшов виходи на російських чекістів. Так йому підказав не товариш майор, а серце. Бо Деніел русський, він іде до конца. Вся ця матня звучить так, ніби і написала сценаристка серіалу «Охота на ізюбря». Ми детально дослідили життя Деніела Мартіндейла, його пересування, місця роботи та друзів, і виявили, що російські спецслужби контактують з ним дуже давно. Мартіндейл народився в 1991 році в місті Форт Вейн. Його батьки досі живуть в США і теж попаяні на твердом знакі. На прес-конференції в Москві Деніел показав їхнє відеозвернення, в якому вони переживають тільки за те, що уряд США буде тепер на них тиснути, щоб повернути Деніела додому.
Если они настолько отчаянно, в общем, хотят этого, посмотрим. Если какие-то неонацисты к нам придет, я их оттуда выкорю, у меня есть ружье.
Деніел Мартіндейл, як і його родина, вважає уряд США своїм ворогом і вірить, що Америка давно веде війну проти власного народу.
С 2005 года я считаю правительство США моим врагом.
Они несут ответственность за теракты 2001 года. Мы, консерваторы в США, изначально понимали, что правительство — это наш враг, но когда они объявили войну против собственных граждан.
Може, ще й Білл Гейтс придумав COVID-19, а, Деніеле?
Билл Гейтс представляет свой проект по использованию вакцины на основе модифицированного вируса гриппа, чтобы избавить вас от лишних генов Бога. Не надо бояться коронавируса. Врач Фочи сам заверил 3 недели назад. Сговорились лишить тебя прав, даны Богом. Ты думаешь, это всемирный заговор? Именно да.
Це ми показали вам інстаграм Мартіндейла. Пости ще за 2020 рік. Зверніть увагу, Деніел вже тоді спілкувався з росіянами та писав деякі свої пости російською мовою.
Всех с праздником!
Він дуже добре знає російську, бо в своїй інсті ще у 2019-му писав, що склав державний іспит на знання російської мови.
Круто, молодец. В Москве сдавал? Нет, к сожалению, пришлось в своей столице сдавать.
Ми трохи покопались в російських базах і знайшли у американського громадянина акаунти на Mail.ru, Яндексі та у ВКонтакті. У ВКонтакті сторінка Деніела була створена ще у далекому 2016 році. Тоді ж він виставив тут своє перше фото. І зроблене воно у Приморському краї, в Росії, селі Трудовое. Ось друге фото – місто Находка, 2018 рік. Ще Деніел ВКонтакті постив фото з Магадана, а в Інстаграмі з Владивостока та Уссурійська. Виходить, у Деніела з Росією кохання не наосліп. Він нормально так поїздив по Росії з 2016 по 2019 роки. І це були не просто екскурсії по ізбам. Деніел в своїй інсті запостив своє посвідчення як слухача у Далекосхідному федеральному університеті у Владивостоці за програмою від Центру русского языка та культури. Він проходив там підготовчий курс для іноземних студентів, щоб потім вступити у російський ВНЗ. Після курсів Деніел в Росії не залишився, бо його улюблена Росія в 2019 році вишвирнула його за якісь порушення трудового законодавства. Заборона на в'їзд у Росію діяла 5 років.
Я начал изучать русский язык в 2018 году и планировал поступить в университет в 2019 году, но был депортирован за несоблюдение трудового законодательства для иностранных студентов.
Нам потрібно було перевірити, що робив Деніел після депортації, а свої російські акаунти він вже вів не так активно. Тому ми почали шукати інші джерела інформації. Ми помітили, що Деніел любить пробіжки, а якщо маємо справу з бігуном, треба йти у додаток Strava. Це соцмережа для тих, хто любить навернути 5 кілометрів зранку і поділитися своїм маршрутом з друзями.
І ми знайшли аккаунт Деніела у цій соцмережі. Після депортації у 2019 році він жив у Америці та їздив у Канаду. Потім опинився у Польщі. А в кінці листопада та в грудні 2019-го Мартіндейл перебував в Україні, в селі Мала Данилівка, яке розташоване впритул до Харкова. Потім знову була Польща, аж до початку 2022 року. Деніел пише, що жив там, але дуже сильно сумував за Росією.
На протяжении всего моего пребывания в Польше меня мучила сильная тоска по дому, но не по США, а по России. Я начал чувствовать эту тоску сразу после того, как меня депортировали из России в 2019 году.
Виходить, Деніела сяними тряпками викинули з Росії, і він для того, щоб хоча б географічно жити поруч, жив в Польщі, катався в Україну та намагався потрапити в так звану ДНР. Що його туди тягне? Може, любов або справжня чоловіча дружба. Щоб розкрити таємницю загадочної руської душі Деніела, треба уважно дослідити його російські контакти в соцмережах. У ВК та Інсті на нього підписані в основному універські друзі. Тож ми знову полізли у неочевидне місце – додаток Страва. І, ймовірно, знайшли там справжню причину. Деніела тягне в Росію не через кохану, а через офіцера ГРУ. У Страва Деніел підписаний лише на 9 акаунтів і сам має лише 7 підписників. Це значить, що Ден не додає собі в друзі аби кого. У його підписках ми знайшли акаунт з ніком Влад Юрс. Цей Влад теж підписаний на Деніела. Причому слідкує за американцем з двох своїх сторінок. Одна з них приватна. Перші лайки від Влада у Деніела з'явились у листопаді 2019 року. Тобто через кілька місяців після того, як він приїхав з Росії. А ще саме у листопаді Ден був в Україні. Тоді ж Деніел і сам почав лайкати Влада Юрса. За допомогою сервісів з розпізнавання облич ми з'ясували, що Влад Юрс – це 43-річний Гнітєєв Владимир Юрійович, який живе у Хабаровську. Судячи з соцмереж, Владимир Гнітєєв – звичайний собі бігун, бере участь у марафонах, ділиться досягненнями у додатках. Можливо, на цьому ґрунті вони і подружились з Деніелом. Але на своїй сторінці, яка називається Владимир Цвєтніков, Гнітєєв раніше вказував, що закінчив військовий університет імені князя Олександра Невського, спеціальність «Закордонна військова інформація». Тут готують спеціальних перекладачів та лінгвістів для військових інформаційних операцій. Запис про військовий навчальний заклад зберігся також на його старій сторінці в Однокласниках. Спробуємо з'ясувати, чи служить Гнітєєв у російському війську. А якщо так, то яка в нього спеціалізація? У Страві Владимир Гнітєєв викладає свій звичний маршрут бігуна.
Він починається приблизно ось тут, біля ОВД Хабаровського району та шиномонтажки. Гнітєєв спокійно собі оббігає район Волочаївський городок і повертається приблизно в те ж саме місце, де й починав пробіжку. Такий маршрут Владимир пробігає регулярно. У злитих російських базах даних вказано, що Гнітєєв живе якраз в цьому будинку, номер 62, де стартують його пробіжки. Сюди ж члени його родини, наприклад, дружина Юлія, час від часу замовляють доставку їжі. Вони усі вже багато років живуть за цією адресою, але прописані за іншою, на вулиці Служебній. Тут же Владимир Гнітєєв любить навернути кілька кіл навколо стадіону, який знаходиться буквально на цій же вулиці. Ось тут, на огородженій території, яка зовсім не нагадує військовий об'єкт, і прописана родина Гнітєєвих. Це військова частина 03134 Головного розвідувального управління Росії. І ця частина спеціалізується на психологічних операціях. Ми знайшли ще деталі, які пов'язують Гнітєєва з цією військовою частиною. По-перше, те, що він там служить, прямо написано в одній з баз даних. Правда, дуже старій, ще за 2004 рік. По-друге, номер телефона Владимира Гнітєєва, яким він користується і досі, вказаний як номер бухгалтера іншого офіцера ІПСОшної військової частини Алексія Кліменкова. Це вже інформація свіжіша за 2018 та 2019 роки. В ті роки Гнітєєв якраз і почав лайкати пости американського шпигуна Деніела Мартіндейла. З досвіду минулих наших досліджень, номером бухгалтера у російських військових часто вказаний номер телефону командира службовця. Крім того, ми знайшли фото Владимира Гнітєєва у формі. Воно зроблено приблизно у 2018 році. І погони говорять нам, що вже тоді Гнітєєв був капітаном. Тобто, окрім прописки за адресою військової частини, доказів, що Гнітєєв ГРУшник зі спеціалізацією на психологічних операціях, у нас достатньо. Частина 03134 ГРУ доволі закрита. Ми знаємо, що вона дислокується у Хабаровську. Мартіндейл казав, що добре знайомий із деякими жителями цього міста.
Мы подружились с россиянами из Приморья и Хабаровского края. Я даже пытался жениться на девушке из Хабаровска.
У 2018 році Деніел також був у Хабаровську, хоча публічно ніде в соцмережах про це не писав. Але ми знайшли його відгук місцевому готелю «Восход».
Гости не могут, используют кухню.
Можливо, під час своїх поїздок у Хабаровськ Мартіндейл і почав контактувати з Владимиром Гнітєєвим, офіцером військової частини ГРУ з психологічних операцій. Ця ІПСОшна частина – це так званий Центр закордонної військової інформації та комунікації, який раніше працював у напрямку Азії.
Загін у Хабаровську працює в напрямку Китаю та Азії. Загін комплектується військовослужбовцями зі знанням східних мов, країнознавцями східних країн тощо.
Також у ВКонтакті ми знайшли відгук колишнього службовця цієї частини. Він пише, що працював у підрозділі, який спеціалізувався на поширенні ІПСО на територію Японії.
Ежедневно я занимался переводами на японский язык материалов, мягко говоря, специфических для дальнейшего распространения среди носителей японского языка.
Зараз, після свого шпигунського розкриття, Деніел Мартіндейл став обличчям пропагандистського проєкту «Реверс», який розрахований на західну аудиторію. Автори цього сайту розповідають громадянам розвинених країн, який Путін молодець і як Захід хоче знищити світ. Цей сайт напряму фінансується Путінським фондом культурних ініціатив, тобто з російського бюджету. А засновники проєкту зараз очікують на затвердження гранту від цього ж фонду майже на 13,5 мільйонів рублів. Ще майже 16 мільйонів планують взяти з інших джерел. Деніел же на цьому сайті «Реверс» викладає свої історії про те, як 2 роки в Україні прикидався нормальною людиною і, ймовірно, отримує за це гроші напряму з російського бюджету під наглядом ГРУ. Тож ми з'ясували, що історія про щиросердного волонтера і місіонера Деніела Мартіндейла, який просто любив Росію і не любив Америку, за що здавав росіянам українські позиції, скоріш за все, операція російських спецслужб вдовгу. Такі ображені життям і обдаровані конспірологією громадяни інших країн, у даному конкретному випадку США, їхні клієнти. Ба більше, росіяни самі ширять теорії змов, щоб потім обробляти найбільш затятих адептів. Тож бачите закоханого в Росію іноземця, він або педофіл з пухким досьє десь у сейфі ГРУ, або людина, яка бачила план Даліса на власні очі, або і те, і інше.
Повний бак, пульс, дизель, Арктика, будь ласка. Ні, якось задовго. Може просто сказати Арктика і якийсь жарт. Повний бак Арктики і пару пінгвінів. Та ні, якось тупо.
Макс, що ти робиш?
Готуюсь до лютих холодів. І ОККО вже підготувалися. На усіх АЗК мережі є пульс дизель Арктика, який навіть при мінус 32 залишається пальним, а не перетворюється на дизельний льодяник. Тож, коли вдарять морози, ваше авто не замерзне, а відділ статистики у Генштабі і далі рахуватиме втрати ворога.
А як це пов'язано між собою?
Та безпосередньо 1 гривня з кожного літра пального пульс автоматично відправляється на комплекси для виявлення та знищення окупантів, тобто на старі добрі пульстрони для наших десантників.
А можна просто задонатити, якщо не маєш авто.
Та звичайно можна. Головне діяти за принципом око за око.